Зовнішня краса, вона здатна перше враження зробити. Просто при зустрічі перше враження. Але буквально кілька годин спілкування зразу відпихає зовнішність на задній план, а на перше місце видвигається, а хто ти є всередині, яка в тебе душа. І ось тому, дбаючи про красу, не забудьте, що сама головна краса – це внутрішня краса. В апостольські часи ми бачимо, що жінки відігравали активну роль. Завели сестер на кухню і дітей, і там обмежили цим, а в церкві хай мовчить. Це пішло від того, що неправильно розуміємо деякі місця Писання. Я вважаю, що церква дуже сильно себе обікрала, закривши роти жінкам і замкнувши їх у кухні. Жінки дуже часто мають міцний потенціал, а в багатьох випадках навіть більший в деяких випадках, ніж мужчини. І тому церква тепер має всі перспективи значно більше повпливати на світ, значно більше розвиватись, тому що сестри вже починають розуміти свою роль. Ви знаєте, Слово Боже каже так: жінки коріться своїм чоловікам. Да? Деякі чоловіки це неправильно розуміють. Читають, як написано, жінки коріться своїм чоловікам. Но розуміють це зовсім по-другому. А розуміють це чоловіки, покоріть собі своїх жінок. І починають ламати жінку через коліно, як то кажуть, бо написано, жінки коріться чоловікам. Так діло в тім, що там чоловікам взагалі нічого не говориться. То не до чоловіків мова, то виключно до жінок. І покора жінки чоловікові – це її абсолютно добровільна справа. Це справа її добровільного рішення. Це не справа чоловіка. Но не заставляйте чоловіка смиряти вас. Не заставляйте чоловіка робити вас послушною. Не заставляйте. Він тоді, якщо почне це робити, він виходить з рамок. Своїх рамок. А відповідно, дуже часто жінки провокують на це.
Покора чоловікові – це ваш добровільний вибір. Щоб уподобатись Христу, щоб виконати Боже Слово і таким чином війти в небо, щоб образ Божий відобразився в вашій сім'ї, ви добровільно вибираєте роль повної покори вашому чоловікові. І особливо, сестри, хочу сказати, особливість теперішнього часу – це є злословіє. Я не знаю, чи ви, чи ви спостерігали за цим. Коли я пам'ятаю, що я був молодим хлопцем, коли ми збирались, а збиралися часто, бо молодь, вона ж, ми ж люба хвилинка вже, вже, вже шукаємо один одного. У нас основними заняттями було це так: або сідаємо, співаємо, або читаємо і розсуждаємо над Божим Словом. Зараз не тільки молодь, і старші. Це велика, велика рідкість, коли побачиш, щоб сіли і заспівали, помолились або порозсуждали над Словом. Зараз є в основному дві теми. Перша тема – це говорити про суєту. Що купила, що достала, а я то зробила, а я то, ти знаєш, наварила, а в мене такий, а в мене то получ-, а в мене то получилось, а в мене не получилось. От у мужиків так само, де купив, що продав. Або друга тема, ще більш улюблена, це перемивати другим кісточки. І, і, і та погана, а той який поганий, а той поганий, а ті погані, а що вони зробили? І будуть годинами сидіти і розказувати, які всі погані. І ви знаєте, в такий азарт входять, так якби сповнялись духом. Я, бувало, кілька разів заходжу в таку компанію і хотів перевести тему на, на Слово Боже, наприклад. Вдруг всі, всі, всі зауважили, що вони дуже спішать і вже запізнились на якусь справу. Або просто посідали, заткнуло їм, як роти позатикало, вони не мають про що говорити. Взагалі, флірт і поведінка, яка налаштована, щоби, ну, якимись заблистіти своїми привабами, знаєте, звернути на себе увагу, показати, яка я гарна, яка у мене гарна фігура і ще щось. Це все є доказ глупості. Звичайно, це Це для світських це притаманно, а в духовному це якраз є доказ глупості. Тому що, тому що в такої жінки не духовне на першому стані, не вічне, не цінне, а те звичайне земне, скороминуче, проходяще, яке вообще, ну, в духовному плані мало що значить. Ось тому треба старатися бути красивою, красивою духовно. Дехто дозволяє собі флірт, думає, що ну, навіть цікавіше так жити. Тож, ну, я, ми гріха не будемо великого робити, але так легкий такий флірт, воно е, скрашає скучне християнське життя. Звичайно, для кого християнське життя скучне, то він буде шукати десь якихось забарвлень, буде шукати. Но на самому ділі християнське життя скучне для тих, хто його взагалі не знає. Бо хто дійсно знає християнське життя, воно переповнене аж надлишком. Як пише колись Давид, мій кубок аж переливається. І Христос сказав, я прийшов, щоб ви мали життя. І з подостатком, щоб його мали. Скучне життя знаєте коли? Коли не, не з Богом і не зо світом. І не там радості не маєш, і, і в Бога нічого не маєш, тоді здається скучним. Но якщо все ціло з Богом, то це таке життя, ну, яке ні в яке порівняння не входить із самою високою точкою радості або щастя світського. То все мізер, хто скуштував іменно щастя духовного, щастя Божого. Але для того, щоб його вкусити, то треба всеціло тому віддатись. Це треба відректися від світського. Аж тоді ми зможемо вкусити духовного і побачити, наскільки воно глибоко цінне.
Он здесь, за тебя страдал Христос, все грехи твои понес. О, приди к Нему скорей, Он здесь, Он здесь, Он здесь, Он здесь. Ищет встречи Он с тобой, Он здесь. Иисус спасет тебя, разорвет все узы зла, будешь счастлив вместе с Ним навсегда, навсегда. Иисус спасет тебя, разорвет все узы зла, будешь счастлив вместе с Ним навсегда.